Курси. О, списалось. Так, так. Дякую. Так, дивись, у нас е, вийшло п'ятнадцять п'ятдесят чотири євро. Це курс у нас вийшов сорок вісімдесят шість. А євро сорок один два, да? Ну, це різниця десь плюс ще піввідсотка, це різниця десь два відсотки, да? По ціні?
Менше. Півтора відсотка.
Півтора відсотка.
Один і два. Півтора.
Ну, тобто, в більшості це за рахунок того, що подвійна конвертація, да, йде у нас?
Подвійна конвертація плюс валютне обмеження України,
Ага.
які тримають курс.
Ну, тобто, якби ми розраховувались би в Європі, ну, євро і рахунок, це було б дешевше трохи.
Ну, не дешевше. В Євро... в Європі ти розраховуєшся в євро, і якщо в тебе, так, да, якщо в тебе знімає п'ятнадцять євро, то в тебе платиться п'ятнадцять євро.
Ну, у тебе крипта євро все.
Виходить, що на подвійній конвертації в локальну валюту плюс з проблемним регіоном, виходить, що комісія з'являється ще один.